І так, друзі, всім привіт. Ось така ось косарка у мене получилась. Взяв я ідею з інтернету ось такої роторної косілки. Багато є варіантів в інтернеті такої косілки на бензопилі. Но дуже часто таку бензопилу використовують це Урал. У мене не було Урала, у мене була Дружба, у мене дві таких є пилки. Я взяв, використовую ось таку пилку. Пилку Дружба. Пилка Дружба. Тут Дружба 4 66-го року. Ось така. Так, ідея в чому? Потрібно було косити луцерію. Пальне дороге. І було вирішено зробити таку косарку, яку я побачив в інтернеті. І так, що почав? Зробив я диски. Диски зробив просто з листового металу. Вирізав просто з листка металу. Ну, після того, як приварив я чашки, ось ці чашки, покрутило сам диск. Ну, то таке, я не думав, що так буде, але вже так, як є. Потім я їх збалансував, посверлив отвори, отут, отут посверлив отвори, збалансував, щоб воно не було такої сильної вібрації. І все, в принципі. Начепив сегменти від косарки. Одні знизу, другі зверху. Один ніж чуть-чуть вище, другий нижче. Вони чуть кривоваті. Попершу були цепляли один за одного, потім я їх зрегулював і все. Потім від дисків поміряв їх ширину, зварив раму, такий квадрат. Ширина всього разом з колісьми 90 см. Ширина рами у мене 70, 76 см, мабуть, я вже не пам'ятаю, десь так. Потім вробив ось ці стакани із подшипниками. Із завал взяв шпильку на 16. Шпильку на 16, підшипники, не пам'ятаю який номер. Тут підшипник, тут внизу підшипник. Це все скрутив, затягнув, помастив і все. І так само ось тут. Виставив їх, приварив. Шківи просто прикручені, без шпонки, без нічого. Так же само диски просто прикручені, без шпонки, без нічого. Знизу ось болт і велика шайба. Так само тут. Потім Потім шківи це від генератора, я не пам'ятаю, від якої машини. Там був внутрішній діаметр 14 мм, я його розсверлив на 16, заклав, зажав, все. Тобто проблеми немає. Можна регулювати верхнім, нижнім болтом. Регулюється висота, наскільки потрібно шків підняти, наскільки опустити, все регулюється. Це шків від якоїсь машини, теж від генератора, привод генератора. Тут іще якісь надписи є, я не бачу. Я зайшов в магазин, мені потрібно було оцей діаметр, щоб був такий самий, щоб був там 16 діаметр внутрішній. Я підібрав його і купив в автомобільному магазині. Заклав, там підварив був шліци від тої шпильки, від зв'язочки. Підварив до цього, вибирав конкретно, щоб був шків металевий. Бо є чугунні шківи, вони не варяться, їх не міг приварити. Ну, а цей підварився, все чудово. Ремінь поставив один прямо, один перекрутив, щоб вони крутилися всередину. Щоб вони крутилися всередину. Ось. Ставив ось тут, підварював ось тут таку штучку, щоб воно, типа, ремінь не терся друг по другові. Буквально за перше косіння за 5 хвилин воно відломалося. Я її не ставив. Я ремінь ще не міняв, прокосив буквально вже десь гектар і 40 сотих над цією косаркою. То ось наскільки ремень зносився, стерся. Ну, не проблема, можна купити новий. Я ставив, такий ролик був, він дуже шумів, потім відломався і все. Більше я не ставив, так і кошу, воно собі тре, та і нехай тре. Далі, як цепляв я саму пилку? Саму пилку я зацепив ось таким рычагом. Ось один рычаг, тут болт прикручено. Ось. Прикручував сам редуктор. І тут внизу теж болт. Ось. Прикручується до цього нижнього профіля. Ось оце прикручено і ось це прикручено. Все. Пилка більше ні на чому не тримається. Тільки ось на оцьому і на оцьому. Все. Пилка тут висить, вона собі, я зробив таку підкладки, щоб вона на ножки ставала з одного боку і з другого боку. Ось. І вона стоїть тут. Зробив такий на глушителі ще один глушитель. Таку. Тут ось отвір, воно знизу виходить. Ось. Але воно сильно не глуше. Дає такий опір пилці. Воно тяжко-тяжко її тягнути. Але розкрутилась та й собі все рівно, чуть тихіше працює, нема такого гострого звуку.
І все, колеса від велосипеда задні. Приварив шпилька на 16, подшипники теж я не пам'ятаю які. Які зайшли сюди, стали. Якісь там 203, я не, ну, вроді, ну, мабуть так, 203. Зайшли вони якраз внутрішній діаметр 16, закрутив з обох боків болтами, приварив. Приварив шпильку цю сюди. Подшипники по боках, просто навіть не пресував, заклав і закрутив. Так само з другого боку. За два задніх колеса від цього, від велосипеда. І ще доробив спереді. Доробив ось такий отвал, щоб сюди трава не намотувала на вали. Бо впершу був, тільки ось це був приварив. І ось цей пруток, думав, воно буде триматися, воно почало гратися, цей болт відкрутився. Тоді прийшлось приварити ось такі ще тяги. Воно зараз міцно тримається, не відвалюється. Потім, ну, заводиться, як завжди, ось кікстартер, ручний стартер. Руль, ручка від пилки, відрізав бачок. Бачок поставив сюди. Кріплення просто підварив сюди і все. Кранік шлангу довшу поставив. Тросик від тормозів від їжака вроді. Ну, це в діда валялося, я взяв. Тросик, тут штатна газулька. Руль ось такий. Все, взяв і косиш. Чудова коса. Дуже удобно, дуже комфортно, швидко. Розход на 10 сотих літра. На гектар 10 літрів. Ну, десь так. На гектар 10 літрів. Тобто у мене городики по 15 сотих, то 1,5 літра заливаю, якраз бачок 1,5-літровий, заливаю бачок і спалюю. Зараз ось вже така посуха, то бачка не спалюю, менше даже. Там трошки ти просто йдеш в холосту, вона крутиться, навіть нагрузки ніякої немає. То перші покоси була нагрузка, зараз вже немає нагрузки. Колесо прорізав цим самим диском. Ну, от ось така коса.